дві тисячі сімнадцятий рік проголошений роком людини. І недаремно, адже у сучасному світі, що постійно розвивається, найголовнішою цінністю завжди має залишатися саме людина. Про вагу людського життя, радість материнства та створення сім'ї у вівторок роздумували на святковому заході.
У приміщенні Радехівського районного народного дому на свято зібралися чимало охочих, а серед них особливими гостями стали майбутні матусі, що з радістю відгукнулися на можливість дружнього спілкування.
Ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. дві тисячі сімнадцятий рік Українською греко-католицькою церквою проголошений роком людини.
Звернувся до присутніх отець Володимир Царик.
Шановні і дорогі браття і сестри, що сьогодні зібралися в цьому залі, щоб роздумати над величністю постаті жінки-матері. Звичайно, бувають люди, які вибирають інше служіння, служіння Богові, виключно особистим життям, мають таке покликання. Але в більшості мірі всі ми маємо покликання бути татом і мамою. Це велика відповідальність. Відповідальність як тата і чоловіка перед своєю жінкою, перед своїми дітьми. І велика відповідальність мами, жінки перед своїм чоловіком.
На згадку отець Володимир подарував майбутнім матусям іконки Божої Матері-Годувальниці. Працівники Радехівської районної центральної бібліотеки підготували для присутніх книжкову виставку «Ціну людині складає тільки людина». Також присутнім було запропоновано оглянути виставку старовинного вишитого одягу та рушників.
На ній веселка райдуга барвиста, на ній перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні Краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна.
Коротку лекцію для майбутніх матусь провела Наталія Доманчук, вчитель біології загальноосвітньої школи міста Радехова номер один. Вона поділилася порадами, які допоможуть подбати про здоров'я немовляти та його повноцінний розвиток.
Найдорожче чудо в світі – це краплиночки медові, Богом дані від любові. Здоров'я вам і щоб ті дітки на світ нас приходили.
Психолог Ірина Стефанюк розповіла, як подолати психологічні проблеми та зберігати оптимізм, що особливо важливо для майбутніх матусь.
Жінка звикла думати про майбутнє, її можуть почати мучити питання, а чи зможу я бути гідною матір'ю, чи зможу я або ми з чоловіком забезпечити гідну дитину. Щоб не допустити негативного розвитку ситуації, психологи рекомендують переключити свою увагу на нові захоплення, рукоділля для малюка і будинку, вивчення мови іноземної, читання, малювання.
На святі прозвучало чимало тематичних пісень, віршів та притч. Виступили перед присутніми учасниці пісенного ансамблю «Коралі».
Висохла криниця мами біля хати, звідки пили воду, як були малі. Дивиться на небо стара сива мати, там летять у вирій сірі журавлі. Дивиться на небо стара сива мати, там летять у вирій сірі журавлі.
Мама то наше терпіння, мовчки лиш тихо зітхне і пробачає дитині слово болюче й сумне. Мама то ночі неспані, сльози заховані вглиб, щоб лиш дитина із рання мала покрівлю і хліб.
Подякували присутнім за участь організатори свята.
Цей захід спрямований на те, щоб ви отримали цю інформацію, яку, яку вам може не вдасться десь відшукати в друг, в других місцях, і тим самим ви полегшите своє, своє народження дитинки. Ми дуже хочемо, <clears throat> щоб ви Пройнялися такою відповідальністю в своїх сім'ях, в своїй, в своїй родині, що народження дитинки – це є свято для вас. Я хочу е, сказати, що ми працюємо в програмі такій «Молодь Львівщини», і зараз є багато таких пріоритетів, які направлені на виховання людини, на, на, на виховання молоді. Тому що е, таке народне прислів'я є. Якщо нація думає <clears throat> наперед на рік, вона сіє хліб. Якщо нація думає наперед на десять років, вона садить сад. Якщо нація думає наперед на сто років, вона виховує молодь і виховує людину.
В ході отак свята мені згадалося дуже таке е, традиційно українське вислів про стан, в якому зараз ви знаходитесь. Колись ми називали, е, що жінка в надії. То справді дуже такий ліричний і, і правдивий, і такий натхнений вислів, бо справді в надії очікування нового, в надії очікування нового життя, подарунку такого для себе, для світу, для України. І е, бажаємо, щоб всі ваші надії справджувалися.
Від молодіжних організацій міста кожна із матусь отримала подарунки. А завершилося свято спільними дружніми розмовами за частуваннями.